Мабуть, вже всі свідомі люди знають, що ось така картинка, вона згенерована за допомогою штучного інтелекту, тобто програми, яка перетворює текстове прохання у зображення. Тобто, кажемо штучному інтелекту, там, любий чатику, чати GPT, зроби мені картинку з українським військовим, у якого замість ніг протези, він тримає в руках двох малюків новонароджених близнюків, і ззаді його обіймає дружина. Він знаходиться на інвалідному візку у відділенні лікарні. Все, штучний інтелект генерує вам ось таку фотографію. Тому, будь ласка, бабусі, не лайкайте, бо вже дурні понаставили 199 лайків, 92 коментарі та 40 поширень. Ця картинка не справжня, ці військовий не справжній, його родина теж не справжня. Це фейк. Тому не прогрівайте злоякісні сторінки ворогу та не поширюйте таку інформацію на своїх сторінках та не втягуйте своїх близьких у злоякісний російський фармінг. Бережіть себе та наш інформаційний простір.